І повертаючись до моїх роздумів про угрупування, куди поділися воля та обов'язок? Які місця у зоні перебувають під їх впливом? І чи досі вони гризуть один одному горлянки? І чи не існує, окрім них, ще якісь угрупування, про які я не чув? Хай там як, на малій зоні ніхто поки що не може відповісти мені на ці питання. Цікаво, а що знає Ріхтер? Попри відверту доброзичливість цього хлопака, мені чомусь здається, що в нього є прихований мотив. І знає цей хлопець набагато більше, ніж каже. За ці два неповних дні, що я знаходжусь у зоні, дещо я все ж таки помітив. Існує організована та надзвичайно ефективна група, що веде боротьбу проти варти.